Виконуємо номер 953 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши по 3 чотирицифрових числа, які діляться. Перше завдання на 2, друге на 5, третє на 10. Приступаємо до виконання завдання чотирицифрових числа. Перше завдання, які діляться на 2. Це може бути число 1002, 1248, 8436. У завданні сказано по 3 чотирицифрових числа. Ми записали 3 чотирицифрових числа, які діляться на 2. Тепер на 5. 1005, 6010, 8315. Ми записали 3 чотирицифрових числа, які діляться на 5. І завдання третє, які діляться на 10. 2310, 1010 і 5680. Числа, які діляться на 2, закінчуються парною цифрою. Числа, які діляться на 5, закінчуються цифрою 5 або 0. Числа, які діляться на 10, закінчуються цифрою 0. Номер 953 виконано.